Натрапила на акцію, мимо якої взагалі не можна було пройти, тому зараз покажу, що я купила і що дали в подарунок. Я прийшла з певним вішлістом, тому що купити треба на певну суму. Якщо набираєш на цю суму, то дають подаруночок. А мені треба був подаруночок. Того я вирішила дуже багато не брати, бо, якщо чесно, на Notino ціни вигідніше, але ну подаруночок, розумієте. Перше, що я взяла, це бронзер. Боже, ну це пакування просто дійсно розкішне. Зверху тут, не знаю, шкіра чи не шкіра, може дермантин, є лого. Пластик схожий на такий, як у бренду NARS, чорний Soft Touch. Я для себе обрала другий відтінок. Перший відтінок занадто світлий, прям підійде для дуже блідих дівчаток, а третій вже занадто рудий, тому другий як золота середина. Всередині тут теж гарне тиснення і логотипчик. Відкривається і закривається на магніт, справді люкс. І друге, це їхня супер новинка, яка тільки з'явилася в нас в магазинах, це розсипна пудра. Я обрала для себе прозорий відтінок. Пудра виглядає і відчувається теж дуже приємно. Тут чорна шкіра чи дермантин, і колір лого такий самий. Зроблена ця пудра у Кореї, але об'єм тут не такий вже великий, всього десять грам. Всередині нас зустрічає маленька брендована пуховочка. На пудрі є захисна наліпка і всередині просто дірочки. На перший погляд мені все сподобалося, виглядає розкішно і тестувати будемо у наступних відео. Тепер давайте дивитися подарунок. За умовами цієї акції треба було купити товарів на сто п'ятнадцять євро і в подарунок ви отримаєте косметичку, ще й не пусту, а з п'ятью мініатюрками. Сама косметичка мені теж дуже сподобалась, вона дуже якісно зроблена і така прям гарнюнька. Всередині тут п'ять мініатюрок. Маленька туш, мініатюрка популярного аромату Лібре, маленька помада у червоному відтінку, маленький чорний олівець для очей. І останнє, що тут є, це пензлик для обличчя. У нього зменшена ручка, але розмір самої волосяної частини ідеальний для бронзеру, рум'ян чи пудри. На мою думку, подарунок просто ідеальний, а ви напишіть, як вам, чи купили б ви косметику заради такого подаруночку.